Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні будемо піклуватися про вашу оселю, про ваш комфорт вдома. І я вже так швиденько хочу перейти до нашої першої пропозиції, тому що, хлопці і дівчата, до вашої уваги сьогодні у нас самоклеючий ковролін. Зверніть увагу, яка текстура одразу. Давай, може, одразу продемонструємо ближче. В формі таких плиточок, розмір тридцять на тридцять, ось такого квадратика. Як ви вже здогадалися, що ви можете з легкістю ось саме з такого ковроліну робити собі комфорт, навіть ось а, заходячи додому, а, мабуть, у кожного лежить такий килимочок при вході. У мене, наприклад, при вході в квартиру лежить, і за дверима теж при вході, і коли вже заходиш в квартиру. Ось, і у мене була така ситуація дуже смішна, курйозна, але для когось і не дуже смішна, що покрали килимочки біля дверей в квартиру. А у нас є така класна нагода, що можна їх навіть взяти і одразу наклеїти. І тоді ваш килимочок нікуди не буде діватися. Одразу до кольорів. У нас є коричневий, потім такий бежевий відтіночок, світло-сірий і темно-сірий в наявності. Так, одразу попереджаю, що мінімальне замовлення у від дванадцяти а, таких ем, саме квадратиків. Але якщо ви хочете, наприклад, зробити якусь собі шахматку, так, а поєднати, наприклад, кілька кольорів між собою, то можна обирати від шести ось таких квадратиків. Тобто взяти шість собі коричневих і шість саме бежевого відтіночку. Ну і, відповідно, там ще в нас є сірий, ось, тому що мінімальне замовлення від дванадцяти. Але саме кольори ви можете обрати шість, наприклад, бежевий, так, і шість коричневого кольору. Самоклеючий ковролін, мої хороші, має дуже таку класну поверхню і нагадує саме от як самий такий звичайнісінький ковролін. Але що його відмінність? Тому, мої хороші, зараз хочу продемонструвати, давай, можливо, одразу ближче, що ось так легко ви відриваєте цю плівочку, а потім кладете собі на підлогу. І це може бути хоч сходи, хоч це в квартирі на ламінат. Давай зараз продемонструю, як він клеїться. От, наприклад, бачите, я ось, давай трішечки так, бачите, от я його наклеїла і тримаю. Бачите, він на мені тримається. Я вже не знаю, чи я відклеюсь зараз, але ж вирішила вам продемонструвати саме цю цупкість, так, як воно щеплює. О, Зараз будемо викликати, так, Де Ес Ен Ес. <laughs> Будемо від... От, щоб ви розуміли, бачите, як класно воно е, клеїться, але коли ви захочете, там, наприклад, його віддерти назад, ну, тому що всіляко буває, е, ви там, наприклад, е, якось вам чи набрид і хочеться новий колір, так, собі, або навіть просто ви захотіли змінити колір, так, мої хороші, і тому ви можете з легкістю його як наклеїти, постелити, так і віддерти. До речі, навіть не потрібна допомога чоловіка, бо, ну, ми дуже часто стикаємося з тим, що чоловіки не так часто хочуть ремонт і взагалі не так часто щось хочуть робити. Дуже класно, коли вони приходять, такі вау, а у них там килимочок, наприклад, уже, і він не ковзає, так? Бо у мене була така ситуація, що я ступаю на килимочок, а плитка слизька під низом, і цей килимочок ось так їде, і ти, відповідно, можеш впасти і забитися, не дай Боже, ще щось собі зламати. Так? Тому краще все ж таки використовувати ось такі ковролін, який можна приклеїти. Ось знову вам демонструю, бачите, тримається без проблем на моїй руці. Ось так. Клас. І давай одразу, можливо, продемонструємо наш сірий колір. Мені дуже подобається. Тут ще попробую віддерти, я вам так хочу сказати. <laughs> Ось. Ні, ну класно, дійсно, дуже класно клеїться. Не буде такого, що ви знаєте, наклеїли, і він сам собі там відклеївся. Ні, тут ще треба потрудитися, щоб його відклеїти. Давай, можливо, одразу продемонструємо наш сірий колір. Сірий, ми вже вам виклали такою шахматкою, темно-сірий і світло-сірий. Зверніть увагу. Переваги. Давайте з вами поговоримо про переваги. Легкий та швидкий у монтажі. Це, мені здається, прекрасно, тому що навіть жінка сама може впоратись без чоловічої допомоги. Ріжеться він ножицями легко, або, ну, канцелярським ножем теж буде дуже зручно. Немає необхідності покривати підлогу від стіни до стіни. Можна виділити от будь-яку зону, наприклад, ліжко, так, буде зафіксований такий килимочок біля вашого ліжка, правда? Ось це теж дуже і дуже зручно, мені здається. Ось, і е, навіть якщо е, у вас е, є, наприклад, там е, сарай, гараж, от чоловіки теж дуже люблять собі там оздоблювати, так, або навіть є туалет на вулиці, бо є люди, в яких там на дачу приїздять, і у них там літній туалет. І ось дуже класно, навіть можна ж не тільки підлогу, можна і стіни саме обклеювати таким ковроліном. І дуже часто його ще використовують для шумоізоляції. Він дуже класно буде поглинати ось ці шуми. А от, до речі, отут ще є такий момент, якщо ви там, наприклад, пролили водичку, ось, ну, буває всіляко там пролили водичку, ось, вона о, не буде м, промокати аж до самого низу. Ви якщо бачили, тут у нас виходить, м, є такий захист, а ось фольгований, так? Тобто десь на цьому рівні водичка і зупиниться, тобто до підлоги вона не проникне, тобто у вас там не буде застоюватися водичка, вона затримається саме ось на цьому рівні, і можна просто або промокнути сухими серветками, або навіть туалетний папір взяти. Ось ви промокнули, промокнули, ось дуже легко можна м- прибирати, так, коли ви з пилисмоком, ось пилисмоком собі пройшлися, і все дуже легко можна почистити. Ось, можна і віничком, і пилисмоком, хто як. Ну, буває, що щось там на кухні захотіли собі, так, якусь там теж зону виділити, наприклад, біля, там, де ви посуд, буває, частенько миєте, але там не полюбляєте дома в капцях ходити, а плитка там прохолодна або буває заслизька. Ось, буває, там миєте посуд, могли щось нальопати. Ось, то ось такі, буває, можна ковролінчик собі зробити просто з чотирьох таких квадратиків елементарно скомбінувати, і все, і у вас буде таке ваше місце, там буде не слизько, в ноги не холодно, відповідно. Ось, до речі, а давай, може, ще одразу продемонструємо, от у кого домашні улюбленці є. А, наприклад, у вас любить там при вході, в коридорі, ваш домашній улюбленець любить подряпати вашу там мебель, так, або якийсь е, такий угол, так? Давай ось так покажемо. Можна ось так його з легкістю наклеїти і, наприклад, потім, навіть якщо ваш улюбленець знову там його понівечить, подряпає, а потім ви з легкістю можете замінити. Або дуже часто ще буває а, крісло, так? <laughs> Або диван. От давай ще, можливо, продемонструємо. Я зараз так дивлюся, на саме кріслі можна. Ви ось так віддираєте, так, і наклеюєте саме на ту частину, де котик дуже часто любить, або, можливо, вона вже зіпсована. Зараз подивіться, раптом у вас сірого кольору або такого бежевого кольору саме диванчик або крісло. І ви можете ось так з легкістю, наприклад, у, ну, <laughs> таку невеличку проблемку прикрити або оздобити. І потім, навіть якщо тваринка буде і далі ваш улюбленець, ну, йому ж все дозволено, і ви ж йому вибачаєте, бо що ж це ж тваринка. І потім ви можете знову відклеїти і заклеїти новим свіжим таким ковроліном, тому що з ним дійсно дуже легко. Він дуже гнучкий, він дуже легко його різати. Дивіться, тридцять на тридцять. От, до речі, про те, що якщо ви берете ось собі просто один комплект на пробу, дуже часто буває, ви потім ще замовите, побачите, тому що набагато легше мати справу саме з такими квадратиками, ніж коли ти замовив собі величезний цей ковролін, і ти не знаєш, як ці меблі всі посунути, як їх обійти, як постелити той ковролін, як його дотащити взагалі цілий додому. А тут ось можна навіть біля ліжечка, так, постелити ось такий ковролінчик собі зробити, як ми зараз зробили саме. Давай продемонструємо наш сірий. Тут темно-сірий і світло-сірий.
Розмір дев'яносто на метр двадцять, тобто дев'яносто на сто двадцять. А ми не можемо, так, показати цей сірий? Чи можемо, Саш? О, пане Олександр, ось саме сірі ми зробили таку шахматку. Потім ви ж можете смужечками робити, можете однотонний зробити. Ну, тут кожен уже на свій смак, як вам там в інтер'єрі буде більше подобатися. Плюс це ми вам зробили на саме дванадцять таких квадратиків, тому що нагадую, що у нас замовлення. Як? У нас буде знижка? Ну це ж взагалі унікальна річ. Куди? Куди ще нижче, Лєра? Так, у мене не видно. Ти... Тисячу, тисячу сто гривень. Ну це ж за дванадцять у нас було. А тепер, дівчата, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за дванадцять ось таких квадратиків. Я нагадую, що ви можете замовити, як, наприклад, дванадцять однотонних, так, один колір обрати, там сірий або бежевий, або коричневий. Сірий у нас є трішки світліший, трішки темніший. А ось можете собі ось таку колаборацію обрати шахматкою, так, або можна взяти якийсь однотонний. Відповідно, якщо ви замовляєте ось такий сірий, так, можна шість світленьких, шість темненьких. Добре, хочете однотонний, замовляєте однотонний. Що, Лєрочка? Ага, давай подивимося, давай. Зараз, дівчата, ми подивимося саме на відео. Тут дуже класно видно кольори, мені подобається, що тут набагато їх якось так от видно цю текстуру. Так, видно іще, як можна легко зняти цю верхню плівочку. Подивіться, як воно легко приклеюється. Насправді тут не потрібно бути, знати якусь вищу математику. Все дуже просто. Таке лего для дорослих. От, мені здається, навіть дитина впорається. <laughs> Ну, дітям це точно буде до вподоби. Але краще їм цього не показувати, от, а самим тихенько наклеїти. Навіть ось можна біля дитячого ліжечка, так, теж наклеїти. Але, до речі, дуже часто у нас у кого приватні будинки, так, хто не на поверхах живе, там не багатоповерхівка. От у мене у батьків, наприклад, ще й досі така підлога дерев'яна, і вона близько до землі, і справді е- з часом хочеться змінити там той ковролін. А інколи не хочеш, щоб він скрізь був, але хоча б просто там біля ліжечка, так, або десь в ванній, тому що все ж таки там більше холод від землі, це не порівняти, коли ви там на третьому десь поверсі, так, у вас підлога, навіть якщо вона і без підігріву, все рівно вона не настільки холодна, ніж коли там у вас дерев'яна підлога і ще з щілин буде е, е, дути холодне повітря. Тому дійсно ось такі ковроліни можна використовувати собі і на всю площу, і ось так обмежено. Вони дуже класно, е, дивіться, згинаються, вони еластичні, тобто ви можете собі навіть, е, у мене як Знайома робила на кухні, в неї крісла, такі стільці, але вони доволі об'ємні, ці стільці. І там саме на, внизу, коли вона тягне по підлозі, вона ось так вирізала такими, знаєте, маленькими квадратиками і собі наклеювала саме на низ стільця. Зрозуміло, що коли вона суне, воно по плитці не буде цього звуку неприємного, тому що буває, що і ввечері пізно там дитина як гаркне тим стільцем, а в наші часи, звісно, це <laughs> кожен звук <laughs> нашу нервову систему одразу може сколихнути. Так, я хочу нагадати про наші соціальні мережі, щоб ви нас не губили. Ви можете нас знайти на Ютубі, передивитися завжди наш ефір, і можете нас знайти в Інстаграмі. Зараз ви бачите на ваших екранах ку ар-код. Візьміть, будь ласка, свій телефон, включіть камеру, скануйте за ку ар-кодом, переходьте, підписуйтеся на нас і слідкуйте за нами. Будемо з вами товаришувати ще і в соцмережах. Ну, але насправді краще замовляйте зараз, поки така класна вартість, знижечка, тому що дійсно вартість сьогодні дуже доступна. Я нагадую, що безкоштовно телефонуєте до наших операторів кол-центру. Потім ви безкоштовно отримуєте посилочку. Ви не сплачуєте за доставку, ми вже попіклувалися про вас і сплачуємо за вашу доставочку. Тому, мої хороші, сьогодні ви дійсно дуже економите. Так, нам час рухатися далі, а ви не забувайте, що можете міксувати, можете обирати, брати собі від дванадцяти ось таких квадратиків і робити свій затишок і комфорт. І ніхто ваш килимок біля вашого, вашої оселі не вкраде, бо ще ж треба потрудитися його <laughs> відідрати. Ось, ну і вам буде теж дуже зручно. Ну все, нам час рухатися далі, тому ви продовжуйте до нас телефонувати, дозамовляйте, дозабирайте. Вартість сьогодні дійсно дуже приємна, доступна, тому дозвольте собі маленьку розкіш для свого комфорту. А ми рухаємося далі.